Сполучені Штати мають надати Україні все необхідне, щоб американським військовим не довелось воювати з Російською Федерацією. Про це заявила колишній постійний представник Сполучених Штатів в ООН та кандидатка на виборах президента США Нікі Гейлі.
Идти с ними на переговоры?
Про це повідомляє агенція ей бі сі News. Вона наголосила, що наступними жертвами її агресії стануть Польща та країни Балтії, що є членами НАТО. Це негайно втягне Америку в війну. Саме тому пакет допомоги Україні такий важливий, наголосила вона. Україна не просить війська, вона просто просить техніку та боєприпаси для перемоги в цій війні. У них є велика бойова сила, і нам потрібно дати їм те, що їм потрібно, щоб вони змогли перемогти. А ми змогли запобігти відправленню наших військових на війну, заявила Гейлі.
По-перше, чи є у американців можливість і діючої адміністрації допомагати Україні прямо зараз, не маючи цих фінансів? Складне питання, але наважусь сказати так. Я можу помилятись в деталях, але я знаю, що є механізм І Ді Ей. Це механізм тих озброєнь, які є на складах, і, ну, вони називають їх надлишковими озброєннями, да, тобто, е, але це Extended Defense Articles, ну, по суті, да, виходить як надлишкові. Але насправді там дуже багато американців є, і це публічно відомо, а, а зараз це з'явилося в ЗМІ американських, є снаряди, є їх, не знаю я даних точно, але Forbes дає, що більше чотирьох мільйонів на складах. Це те, що не буде потрібно США. Ракети Атакамс, які замінюються новими ракетами, це також те, що вони, по суті, поріжуть. Поріжуть просто, якщо вони не будуть зараз з цих складів передані. Є проблема, що ці всі озброєння, вони все-таки мають, ну, давній період виготовлення. І да, вони можуть бути не всі суперякісні. Ну, але, знаєте, нам вибирати тут сильно не приходиться, нам би зараз в динаміці це б дуже допомогло. Я вам більше скажу, я допускаю е, один момент, що, в принципі, це не новина для Білого дому і тих, хто займається цими питаннями, тому не буду вдаватись в подробиці, але зараз можна було би дійсно звернути на це увагу. І це не потребує ніяких додаткових рішень Конгресу. Наскільки я знаю, в стелі п'ятсот мільйонів Джозеф Байден може використовувати цей механізм. І е, тут цікавий є момент, а скільки вартує, скільки коштує ракета, наприклад, Атакамс, яка вже виводиться повністю з експлуатації зі складів, І просто може бути знищена. Яка її вартість? Я не знаю, як американці це визначають, но, але е, вони можуть поставити вартість і десять доларів. Тому е, стелі як такої немає. Можна зробити так, щоб постачання це було вже зараз, вже вчора і зараз. І тому це перше. Друге, все-таки є триста мільйонів ен ді ей в оборонному бюджеті. триста мільйонів, здається, на фоні отих мільярдів, які ми зараз всі за ними спостерігаємо, що це велик, маленька сума, нічого подібного. триста мільйонів – це на два місяці таких пакетів, да, принаймні снаряди і до хаймерсів е, також. Також є. Е, не знаю, ну там вроді би вона, ця процедура вже на цей фінансовий рік може бути застосована. Є інші напрями, де можна перерозподілити. Тобто це ваше занепокоєння, яке ви висловили там по конкретним фронтовим справам. Я не експерт і там був на іншому ділянці, їздив нещодавно, прикордонній, скоріше, чим фронтовій. Але, ну, не буду коментувати це, але, скажімо так, да, дійсно, зараз динаміка постачання не та, що потрібна. Тому е, я не думаю, що проблема тільки в фінансах. І є ще один момент. Ви знаєте, так виглядає, що да, воно стало предметом внутрішньої там боротьби американської. Можна було уникнути в свій час, ми говорили про це, але ще не, не кінець історії. Треба так зробити в роботі дипломатії, щоб знову була конкуренція Джозефа Байдена і Дональда Трампа за те, хто більше допоможе Україні. Це ще можливо. Побачите, той самий Дональд Трамп може поміняти свою риторику. Адже вони вже, вже почали говорити про кредит. Я тільки скажу одну річ, якщо подивитись, цей е, закон, ну він поки що законопроект, він ще не пройшов Палату представників, але в ньому, якщо говорять, що це допомога Україні, ну навіть там згадують потім Ізраїль, Тайвань, <laughs> по-перше, він прийнятий як додаток до акту допомоги ветеранам американським.
Мгм.
Це раз. І я не розумію, чому Палата представників не буде голосувати за своїх же ветеранів. Це по-перше. По-друге, там є кошти на підводні човни класу величезні атомні стратегічні е, Коламбія, класа Коламбія, класа Вірджинія. Це вже два мільярда двісті мільйонів. Там є багато коштів на виділення для всіх родів військ США. Тільки, тільки знаєте, як записано? Виділити два мільярда на армію через кому? В зв'язку з російською там війною чи агресією проти України. І це все на американців іде. Тобто, якщо подивитись, скільки йде на Україну, там не такі великі кошти. Там, да, є, є кошти, які стосуються прямої бюджетної допомоги, вони тільки виключили можливість використовувати для пенсії.
але є для бюджетників. Ну, по суті, ми ж знаємо, що е, українські якби кошти направляються на армію, а на Збройні сили, а фінансову стабільність нам допомагають Європейський Союз, країни Європейського Союзу, США, Японія, там, інші країни підтримують. Так от, вони цю, скоріше всього, навіть цю цифру вони, скоріше всього, звідти знімуть, і військово-технічну підтримку вони не зможуть. Так от, якщо її подивитись там далі, то і так не, не так багато. Зовсім не багато. Ну, я не знаю, там, що залишиться, ну, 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 ну залишиться двадцять мільярдів, да, в, в кращому випадку, те, що для України. І нам кажуть, беріть кредит. Ну, давайте тоді, це ленд-ліз. Це гірше ленд-лізу, насправді. Чому тоді ленд-ліз не використали? Дуже багато питань. І мені, чесно кажучи, чим далі, тим стає більш зрозуміло те, що я публічно говорити не буду. Мені б хотілося б, щоб я помилився. Дійшло до такого моменту, який або буде рішення, ну таке от, або його просто не буде, і до цього треба вже нам готуватися. Да? Тобто давно вже треба було готуватися. І ще один момент, але допомога США діючої адміністрації, ще раз наголошую, це хороший знак, це стало предметом кампанії особистої інвестиції в свій політичний капітал Джозефа Байдена. Тобто я стверджую, що навіть при <laughs> не буде фінансування цього, він все рівно знайде способи допомагати Україні, тому що в них є така позиція політична. Принаймні, поки ця адміністрація діє, ця допомога буде йти. Питання тільки в динаміці.